Добре. Е, Репліки чи будуть учасники процесу?
Дуже коротеньке, ваша честь, якщо дозволите. Е, Ми на кожному судовому засіданні у суді першої інстанції в апеляції зазначали щодо незаконності підозри, щодо порушення підслідності, я не буду на цьому зупинятися. Щодо ознайомлення станом на сьогодні, ми ще не ознайомилися з матеріалами. Більше шістдесяти томів, більше тисячі об'єктів, які ми ще не дослідили станом на сьогодні навіть. Тому ці всі слова прокурора являються собою нікчемними. А вказувати прокурору, коли стороні захисту оскаржувати повідомлення про підозру, ну це не у його повноваженнях. Коли ми вважали за необхідне, ми подали скарги у передбачений законом строк. А якщо суд першої інстанції розглянув протягом трьох днів, як це вимагає У П К, К П К, е, скаргу на о- о- скасування раніше повідомленої підозри, тоді б і цієї апеляційної скарги не було. Тому просимо апеляційну скаргу задовольнити. Дякую.
Частина друга стаття двадцять восьма, частина друга стаття двісті третя, значком два, частина перша, двісті п'ятдесят п'ята ка ка України у досудовому розслідуванні е, кримінальне провадження вказано номер скасувати, постановити нову ухвалу, якою призначити новий розгляд судового провадження в суді першої інстанції. Ухвала